Вітаю, друзі! Один з говнокоментаторів пише мені «TorpedkaRaketka». Я з повагою ставлюся до всіх людей, але коли аутисти пишуть, то, ну, вибачте. Звинувачує мене в некомпетентності, намагається довести, що тренування 30-40 хвилин найефективніші, 1,5 години-дві це буде багато і все таке там. Аргументує це тим, що 30-40 хвилин – це інтенсивні тренування, високої інтенсивності. Ну, людина некомпетентна і не розуміє, що таке інтенсивність. Інтенсивність – це загальне поняття. Вона може бути різноманітна і відноситися до різних стилів тренувань. Тобто є інтенсивність швидкості виконання вправ, ну, дві основних ми розберемо. Є інтенсивність силова, тобто це наскільки ти підвищуєш вагу на штанзі відносно свого 100% максимуму. От. Інтенсивність роботи на штанзі 80%, 75%, 60%, от 90, 100, наскільки інтенсивно з вагою ти працюєш. Так от, коли ти, TorpedkaRaketka, підвищуєш інтенсивність виконання швидкості вправ, тобто ти відпочиваєш одну хвилину, намагаєшся все зробити, влізти в свої 30 хвилин, робиш дуже швидко, то одночасно підвищувати інтенсивність навантажень, силову інтенсивність в тебе не вийде. Якщо ти будеш відпочивати одну хвилину, то звісно, що накидувати диски на штангу не вийде, ти не будеш відновлюватися, твої субстанції, мітохондрії не будуть відновлюватись, розумієш? А якщо не буде, ну це той самий прогрес по навантаженню. Неможливо прогресувати по навантаженню, якщо ти мало відпочиваєш між підходами і швидко тренуєшся. Твоє тренування дуже коротке, розумієш? От. Тому немає прогресу по навантаженню, немає і загального прогресу по росту м'язів. Твої м'язи не будуть рости, коли ти виконуєш все дуже швидко і працюєш з однією і тією ж вагою. Все. Все, амінь. Крапка поставлена.